По фрезах кажете, чи пишете, дайте номер телефону. Е, Друзі, у правому, з правої сторони є такий кружочок. Нажимаєте на той кружочок, там є і номер телефону, і локація. От, е, мій номер телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок один дев'яносто два тридцять шість. Це у нас е, ґрунтофрези Шахтіман. От, ідуть із такими карданами в комплекті із обгонною муфтою. Зараз вам покажу в іншому місці. Щоб... Отакі от ґрунтофрези SOLIS є. От, у SOLIS йде без обгонної муфти. Е, ось кардан <clears throat> лежить от фрези SOLIS. Розпочаток вам показати. Блін, так не. З, з обривним болтом він тут йде в комплекті цей кардан, щоб ви ніде нічого не поламали. Отак ось він запакований. Все чотенько. І ось кардани лежать із фрези Шахтіман. По номеру телефону, значить, нуль дев'яносто сім п'ятсот сорок один дев'яносто два тридцять шість. Телефонуйте.